До Чернівців у 10-денну відпустку повернулись четверо бійців зі сходу. Вони більше 3 місяців перебували на передовій, утримуючи блокпости в гарячих точках Донецька та Дебальцево. Сьогодні вояки розповіли про реальну ситуацію на сході України.
По телевізору ми розуміли те, що показують, а коли приїхали туди і побачили, що там коїться, то в принципі трішки не те. Але потрібно теж розуміти, що по телевізору потрібні хороші ролики, так сказати, сюжети, репортажі, тому що це піднімає і підтримує патріотичний дух населення. Тому що показувати кожен день, як нам погано і як нам тяжко, теж не потрібно.
А нам що, було погано, Вань?
Боєць розповідає, хоч ситуація відрізняється від тієї, яку бачать українці, жалітись не потрібно. Вони йшли на війну добровольцями, тому з самого початку знали, на що підписуються. Вояки розповідають, спочатку мирне населення було налаштоване вороже, але з часом зрозуміли, хто справжній ворог.
Думка людей на Сході схиляється вже, я думаю, що десь 80 на 20% вже 80% людей на Сході підтримують Україну. Люди побачили, що таке Росія, люди побачили, що таке сепаратизм. Коли от нам жалілись люди, коли приїжджаємо 3-4 машини, заходять в хату, виносять все, що їм потрібно. Там хтось, не дай Бог, вступається, що це моє, можуть застрілити.
За словами Андрія Коломійця, на сході залишилось дуже мало мирного населення, майже всі виїхали. Серед тих, хто залишився, переважно алкоголіки та наркомани, які не хочуть працювати, тому й воюють.
Під ними окуповані. Я бачив на цих блокпостах цих ополченців, як вони себе називають. От літо, він підходив в футболці, отак от на руках нема живого місця. Він дивиться на тебе і каже: ви видите, що здесь русских нет? Всі в татуировках, ну, одна уголовщина наркоманьё, вот так.
Вояки кажуть, вже давно могли б вигнати сепаратистів з території України, однак зверху хтось щось ділить.
Там, може, є 5% людей, які хочуть.
Занадто багато стримуючих команд надходить, коли є змога контратакувати або ж відступити, коли можна утримувати позиції. За такого підходу, переконані бійці, війна може затягнутися на роки. Іван Бучилинський, Василь Ставчанський, CHV.TV.